Подивіться на цього велетня, він як великий рак. В цьому відео я з вами буду тестувати ось такого омара. Він замаринований, був заморожений. Я його попередньо розморозила в холодильнику по інструкції. Зараз він вже розстав, і його потрібно до повної готовності довести, варити дві хвилини в кип'ячій воді його закинути. Зараз ми подивимося, який він. Вау! Клас! Такі клешні в нього велетенські. Став час спробувати цього омара. Буду перший куштувати омара. На смак він дуже схожий на рака та креветку одночасно, але більш такий він тугий і, мабуть, такий трошечки резиновий. Можливо, через те, що він варився до цього, був заморожений, а це просто як розморожена варіація. Але я скажу вам чесно, що мені сподобалось, так як я люблю раки та креветки. Обов'язково вам раджу також спробувати.